Зараз буде рубрика, яку ви так сильно любите, а саме розпаковка. Приїхав до нас новенький культиватор міжрядний КРН 5,6 від компанії Гермес. Зараз будемо займатися розвантаженням і покажемо вам, що до чого. Вже всі в зборі. Так, зараз чіпляємося. Так, щось там. Так, ну що, в принципі, зараз розвантажуємо і вже далі потім показуватиму вам, розказуватимемо разом із Сергієм. Будемо вам розказувати і показувати детальніше культиватор. Так, забирають хлопці диски. Гермесовські теж будуть міняти раму. Бо там, як я показував у минулих відео, коли запускали в роботу дискову борону, там був один косячок, не був рівчок, коротше, на одній секції виходило, ну, що залишало рівчок. То хлопці цю проблему устранять. А ну зараз.
Що?
Коротше, що, хлопці цю проблему устранять шляхом заміни рами. Трошки там якийсь недолік був, ну, все це хлопці зроблять і буде люкс. Так що раму поміняють, привезуть диски і вже осінню покажемо, як вони будуть працювати. Такий, друзі, культиватор. Зараз трошки більш детально вам розкажемо і вже, я думаю, через пару днів запустимо його в роботу і більш детально покажемо, розкажемо, підзнімемо і дивитиметеся за матеріалом більш детальним. Можливо, комусь щось потрібно буде, запитуватимете, цікавитиметесь. Все розкажемо, покажемо. Так, Сергій розкаже вам трошки більш детально по КРНчику.
Доброго. Ну, дивіться, КРН іде 5,6 восьмирядочний на 9 секцій.
Підемо саме головне до секції. Секція йде повністю вся на підшипниках. Ось стоять втулочки повністю. Тобто секція вся затягнута. Тобто без люфта, без нічого.
Угу.
Взагалі люфта немає. Подшипник самий простий, тобто стоїть смазка висохла, він заржавів, його подергали і далі працює.
Угу.
Проблем ніяких немає. Колеса. Тоже сама проста, нема ніяких винтів, нічого. Клин підняли, переставили.
Ага. Ага. Це глибину виставляєш, так?
Так, да, по опорному колесу. Опорне колесо іде, дивіться, це власного виробництва, не полудискове повністю. Іде флянець, потім обічайка наварюється, повністю наплавляється резиною. Для чого зроблено? Просто ми їх робимо вже 7 років, ці культиватори.
Угу.
І реально з полудисків, як купляли різні ставили, імпортні і не імпортні, вес секція 90 кг, просто їх роздавлювали 200 гектарів, вони далі не працюють.
Угу.
По стойки, по лапці. Стойка йде Б'янчі Італія, лапка йде Smart Parts турецька. От по-турецьки що цю ставимо в ту лапочку. Во-первых, правильної форми, як натягується, правильно заходить в землю. Ну, а друге, реально їх на 4-4,5 тисячі гектар хватає лап.
Угу.
Тобто надіжні, хороші лапи.
15 сантиметрів, да, вона? Ширина.
Так, ширина 15 см. По перекриттю, по регулюванню. Дивіться, зроблена секція, так.
Так, а ну давай я відійду, зараз і я дивитимуся, як вона регулюється.
Зроблена профільна труба, тобто предшественник там була кукуруза. Корней багато.
Угу.
Можете оці лапи переставляти як вам угодно. Тобто не дві, щоб рядом були. Ось тут можете їх роздвигати по длині, не тільки по ширині.
Угу. Угу.
А міжрядка, ось очки ширина, регулюється тільки лапами, тобто ось кронштейном. Виставили.
Угу.
Якщо щось не вистачає, у вас ось очки ще запас самого кронштейна також є.
Угу.
Откручуєте і переставляєте, виставляєте.
Угу.
Да. Далі. Ззаді стоїть загортач. Загортач потрібен для того, щоб задня лапа робить борозну в яму.
Угу.
І цей загортач ловить землю.
Ну, підрівнює, так?
Да, він самий простий, тобто він не те, що там ви їдете, вам не понравилось, ви його отак розігнули, зігнули, тобто як вам удобно, ви його поставили, далі працює.
Угу. Угу.
Так же само зроблено все, як будете назад підздавати, ось загортач ходить повністю.
Угу. Угу.
Тобто його не зламаєте, не дай Бог назад, як будете откачувати. І
А отам я щось дивився за цей, що секції піднімати при транспортировці, що зараз не треба, так?
оце не треба. Приїхали на поле, колеса перевели в робоче положення, вставили.
Да? Угу, угу.
І все. Спочатку не в робоче, приїхали, сняли, опустили повністю балку. А як балку опускаєте,
Угу.
Секція нажимається, і замки всі виходять. Ви їх пройшли, попіднімали, потім балку підняли і все, і він у вас в робочому стало.
Ага. Угу.
Опять назад в транспортне, опять колеса сняли, балку прижали, вони самостоятельно защелкнулися, і ви поїхали додому.
Угу.
Тобто втягати секції постійно бігати не треба.
А ну де ці замки?
Ось ось.
Ага.
Тобто ви як нажимаєте, ось очка уходить і виходить з пазу.
Ага. Ага.
Оці хлястики відкидуєте, і все.
Угу.
Тобто опустили, підняли і поїхали працювати.
Угу.
Так же само зацепилися. Балку опустили, вони самостоятельно защелкнулися всі і поїхали. Так, далі. По транспортному, оце ж переробили. Раніше транспортне було
Те, що всередину, да?
неудобно було. Да.
Засувалося?
Ну, важке було, неудобно попадати одному пальцю. Зробили просто як на сівалки. Палець витягнули, опустили, зашплінтували і поїхали працювати.
Угу.
Тобто оце отак. Ну і по комплектації. З захистом. І зараз зробили уже повністю з знесенням каси. На МТЗ, якщо ну, клас МТЗ, на культиватор бочку не ставимо, то що ну, важкий буде.
Угу.
Там тільки напередок, повністю захват усе.
Угу. Угу.
Якщо на більш імпортний трактор, то удобрення все на культиватор.
Ну, як варіант можна доставити без питань, да?
В будь-який момент, да, поставили і робили.
Угу.
Тобто це на будь-який культиватор, навіть що той 5 років назад продавався культиватор, можна доставити.
Угу. Угу.
Ну, оце виходить от така ситуація по культиватору.
Да, ну видно, що метал добротний. Все таке масивне. Рома, да, вісьмерка.
140 на 140 восьмерка.
Ну, а секції то само собою. Пізніше вам в наступному відео покажу, який наш каренчик і <laughs> який цей. Це, звісно, мощо. Ну нічого, будемо пробувати. Ось сьогодні свято, після свята вже виїдемо, дополимо кукурузу і там будемо у другий слід робити соняшник. Там дві ділянки грязнуваті, будемо налаштовувати і наводити порядок на тих ділянках. Ну, в принципі, що? Я думаю, що по роботі ви все побачите, так само і ми. І вже тоді з понеділка подивитеся, напишете свої коментарі, як вам даний апарат. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку будемо ми ним задоволені. Ще точки оці захисні познімаємо, тому що у нас вже все великий соняшник і кукуруза. Це коли невеличкий, виходить, кукурузка маленька або соняшник, щоб не закидало, не загортало і не вирізало, ставлять їх. Ну, я ж кажу, у нас вже все велике, то будемо захисні ці ще точки знімати. Полотимемо, вже регулюватимемо, дивитимемося, що там воно буде по захватові. І, в принципі, я думаю, розберемося, то не питання.
Ну а ви, друзі, що, накидайте лайкосиків, пишіть коментарі, як вам даний агрегат. Вага його то на 200, чи то на 250. Ну, будемо пробувати. Поки що все візуально зроблено добротно, масивно, матеріали всі якісні. Подивитися вже безпосередньо в роботі його.